Як виявилося, вони пройшли шлях від кінокомпозиторів до танцювального електророк-гурту «Hitarda». Наскільки вони відомі в Україні, стало зрозуміло із напівпорожнього залу одного із київських ресторанів. Попри таку підтримку на батьківщині, колектив може похвалитися мільйонними переглядами у Ютубі та ротацією пісень на світових радіостанціях.
Мы вообще кинокомпозиторы, вот, также пишем музыку для видеоигр и, собственно, ну, я бы сказала, это основной источник зарабатывания денег, и все то, что мы зарабатываем, мы все это вкладываем в Hitarda.
Фінансові вливання вже приносять перші результати. Цього року українським електророкерам випаде нагода поборотися за престижну музичну нагороду Los Angeles Music Awards.
Я выдам небольшой секрет, мы на эту премию слались еще с 2000, я не знаю, 11 или даже 10 года. То есть как только у нас появлялся материал, мы сразу слали.
10-го.
А перед тим, як податися до Лос-Анджелеса, у планах Hitarda масштабний гастрольний тур європейськими містами.